Мій учитель історії дуже компетентний? Il raconte les faits de manière captivante. Він розповідає факти захоплюючим чином. Toujours eu une bonne note en histoire. У мене завжди були хороші оцінки з історії. Je lis souvent des livres sur Я часто читаю книги з історії. Je pense que nous aide à comprendre le présent. Я думаю, історія допомагає нам зрозуміти сьогодення. Les cartes anciennes me plaisent particulièrement. Стародавні карти мені особливо подобаються. La mythologie est aussi une partie que j'aime. Міфологія це також частина, яка мені подобається. J'ai hâte de découvrir la prochaine période historique. Я з нетерпінням чекаю на наступний історичний період. C'est une matière qui développe l'esprit critique. Це предмет, який розвиває критичне мислення. Je pourrais passer des heures à étudier Я міг би годинами вивчати історію? Це мій улюблений предмет у школі.